Носиш у серці маленьку жалку бджолу. Тут всюди прострілюють, і тополі ходять за руки. Скло з вибитих вікон бібліотеки тріщить попід їхнім довгим, як світ, корінням. Ранить. Бджола забивається в дальній куточок серця. Ні квітам, ні книгам тут не вдягають бронежилети. Літери вчаться летіти сторчголову в сиві потоки. Хмари вилизують воду з обличчя річки. Місто як вулик, старий і беззахисний. Вулик, в якому всім стінам відома єдина молитва до страху. Бо всюди прострілюють, бо кожен тут самознищенний, мов скло, і слова, і тополі, що ходять за руки. Бджола завмирає і жалить. Знайдеш їй ім'я по смерті, розвієш солоний попіл. 28 грудня 22 року. Херсон.